Випускники 2013 року.
Зустрічайте 11 А клас зі своїм класним керівником Чупак Аллу Максимівну.
Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Ми сьогодні святкуємо свято останнього дзвоника. Для когось він ще пролунає, а для когось він є останнім. Зараз хочу звернутися до вас, дорогі наші випускники. Побажати вам здоров'я, щастя, любові, благополуччя, щоб той шлях, який ви вибрали в своєму житті, був для вас єдиним і таким, яким ви вважаєте за
Зроблено. Всім бажаю учням хороших канікул, без якихось пригод, здоров'я і до зустрічі 1 вересня, бо це пролунає дуже-дуже швидко.
Anii trec ca gândul, lăsând numai în inimile noastre amprentele amintirilor. Amintiri frumoase, plăcute. 11 ani au trecut ca o adiere de vânt, ca o clipită, cum ar soarbe soarele roua dimineții.
Хто не поспіша, вишненька
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, Щоб ти мене побачив, милий друже, це край моїх діти і сльози, з рідним словом, з рідними піснями.
І сьогодні, можливо, як ніколи, ми відчули, що школа – це наш рідний дім. Дитинства й юності. Як не хочеться залишати ці
Жизни рано, а вот сейчас бы убежать, в детство убежать. Как хочу к тебе прижаться и папе тайны рассказать, тайны рассказать. Вы простите мне разлуки нежность. Время загрутило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность. Они из детства моего, детства моего.
Parcă ieri toți ne-am strâns și la școală am pornit, cu pași repezi, ușor și grăbiți. Uniforme aveam, fericiți noi eram, parcă ieri, parcă ieri, parcă
Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не доигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.